Бувало у вас так, що хтось запитає «Як ви?» І ви машинально відповідаєте «Нормально». А всередині ні краплі нормально. Просто ви вже втомилися пояснювати, втомилися чути у відповідь «Тримайся, не переймайся, все мине». І тоді ви збираєтесь у кулак, робите ковток повітря, посміхаєтесь і живете далі. Але всередині наче затиснута пружина. Не тому, що не відчуваєте, а тому, що небезпечно відчувати занадто глибоко. Іноді це не байдужість і не холод, це захист. Так працює психіка. Коли біль більший за нас, вона прикриває нас від нього. Вона ніби шепоче: поки не дивись туди, я прикрию тебе. Ми всі колись вчилися рятувати себе. Хтось мовчанням, хтось дією, хтось логікою чи гумором. І всі ці способи колись були порятунком. Але щоб по-справжньому жити, доведеться навчитися дивитися під броню. Бо захисні механізми – це не слабкість, це пам'ять про те, як ми вижили. Ми так довго вчимося бути сильними, що іноді навіть не помічаємо. Сила стає бронею. Ми звикаємо тримати обличчя, контролювати голос, зберігати спокій. І лише іноді, у тиші, коли ніхто не дивиться, відчуваємо, як під бронею жива, втомлена, справжня частина нас. Саме тоді я вперше подумала, а може ця роздвоєність не слабкість? Може, це просто спосіб, яким моя психіка намагається мене захистити? І лише з часом я зрозуміла, це не дві частини, а різні ролі однієї системи самозбереження, того, що психологи називають захисними механізмами психіки. Їх уперше описала Анна Фройд, донька Зігмунда Фройда. Вона помітила, коли людина стикається з болем чи страхом, свідомість вибудовує стіну між нами та тим, що неможливо витримати. Сьогодні я розповім, як працюють сім головних захисних механізмів психіки: заперечення, раціоналізація, проєкція, ідеалізація, інтелектуалізація, заміщення та гумор. Ми поговоримо про те, чому вони колись допомагали вижити, а тепер можуть заважати жити.
І як подякувати їм та відпустити, щоб повернути собі справжнє відчуття, близькість і життя без броні. Бо розуміння цих механізмів – це не психологія для розуму, це спосіб повернути собі ніжність до себе і терпимість до інших. Побачити, що за чужою різкістю може стояти страх, а за власною холодністю – старий біль, який просто не мав права на голос. Захисні механізми не з'являються випадково. Вони народжуються там, де дитина ще не має сил упоратися з реальністю, і світ здається надто гучним, непередбачуваним, болючим. Коли любов треба заслужити, ми вчимося раціоналізувати. Коли дорослі сердяться, ми заперечуємо, щоб не боятися. Коли почуття сорому чи провини надто сильні, ми починаємо ідеалізувати або знецінювати, щоб не відчувати безпорадність. Це не є свідомий вибір, це інтелект і емоції, які шукають спосіб вижити. Мозок дитини ще не вміє тримати біль, тому створює тимчасовий фільтр. Так з'являється броня, яка колись рятувала, а потім стала частиною нас. Але тепер ми дорослі. Ми можемо побачити, звідки прийшов цей захист, і вирішити залишити його як нагадування про силу, а не як в'язницю, у якій сховані наші справжні почуття. Бо розуміння цього потрібно не лише для себе. Коли ми бачимо, звідки ростуть наші власні реакції, нам стає легше не засуджувати ні себе, ні інших. Ми починаємо помічати за чужими вибухами, холодом та мовчанням біль, який колись не мав права на голос. І тоді з'являється не осуд, а співчуття. А співчуття – це вже доросла форма любові. Пам'ятаю перший рік після втрати мами. Мене питали, як ти тримаєшся? А я відповідала, нормально, вже все минуло. Але нічого не минуло. Я просто не могла визнати, що реальність така. Це заперечення. Один із перших і найпотужніших механізмів захисту. Мозок каже, цього не було, це не могло статися. І в цьому є своя логіка. Бо коли біль занадто сильний, свідомість вимикає звук, щоб не розірвало.
Вайянт, американський психіатр, який понад п'ятдесят років досліджував захисні механізми в Гарвардському проєкті, називав заперечення тимчасовою анестезією для душі. Без неї ми могли б просто зламатися. Але проблема в тому, що якщо залишитися в запереченні надто довго, біль не зникає, він застигає. Ми ніби завмираємо всередині себе, і тоді життя продовжується, але ми в ньому не присутні. Коли я вперше це зрозуміла, я дозволила собі побачити правду. Не одразу, не героїчно, а крок за кроком. Плакати, визнавати, говорити було страшніше, ніж жити в усе добре. Але саме тоді почалося моє одужання. Наступний механізм – раціоналізація. Знайомий вам голос. Так мало бути. Це на краще. Бог мав свій план. Я часто раціоналізую. Це наче допомагає знайти сенс у тому, що болить. Раціоналізація – це коли розум починає пояснювати серцю, чому його біль логічний. Але біль не логічний, він живий. І коли ми перетворюємо емоцію на аргумент, ми позбавляємо себе можливості прожити її до кінця. У когнитивній психології є поняття когнитивного дисонансу, коли реальність не збігається з нашими переконаннями. І щоб зменшити напругу, мозок створює пояснення. Я не отримав цю роботу, бо вона була не для мене. Вона пішла, бо так має бути. Це зменшує гостроту болю, але не зцілює його. Як пластир, наклеєний на рану, яку треба промити. Одного разу я зловила себе на тому, що раціоналізую навіть власні емоції. Я злюся, бо я втомилася. Я сумую, бо гормони. І лише коли дозволила собі сказати «я сумую, бо мені боляче», відчула полегшення. Біль не зникає, а стає чесним. Ще один знайомий механізм – проєкція. Ми приписуємо іншим те, чого не хочемо бачити в собі. Він мене не поважає, коли всередині ми самі себе не чуємо. Вона мене зрадить, коли боїмося власної здатності залишити першими.
Я колись звинувачила близьку людину в тому, що вона емоційно недосяжна. І лише з часом я зрозуміла, то я відгородилася, бо боялася втратити контроль. Проєкція – це як дзеркало, у якому ми бачимо не іншу людину, а власну тінь. Нейропсихологи пояснюють це так. Коли емоція надто загрозлива, лімбічна система активує захисну реакцію, і мозок перенаправляє її назовні. Це полегшує напругу, але ускладнює близькість, бо замість діалогу ми ведемо боротьбу із своїми відображеннями. Зрозуміти це боляче, але звільняє, бо тоді ми починаємо дивитися не на нього чи на неї, а вглиб себе, туди, де починається справжній контакт. Є ще один захист, який часто плутають із любов'ю чи ненавистю – ідеалізація і знецінення. Дві крайності, між якими ми часто коливаємось, намагаючись упоратися зі страхом втрати. Маю подругу, яка довгі роки ідеалізувала свого чоловіка. Для неї він був той самий, розумний, врівноважений, передбачуваний. Вона часто казала: «Мені пощастило, він такий особливий». А потім, коли він уперше не підтримав її у складний момент, вона ніби втратила ґрунт. Те, що було любов'ю, стало розчаруванням. Вона повторювала: «Я помилилася, він зовсім не той, кого я знала». Але я дивилася збоку і бачила, він не змінився, змінилася її оптика. Від ідеалізації до знецінення, від «він найкращий» до «мені байдуже». А між цими двома крайнощами справжня людина зі своїми межами, втомою, недосконалістю. Ідеалізація дає ілюзію безпеки. Коли поруч хтось бездоганний, ми можемо перекласти частину відповідальності. Але потім неминуче настає мить, коли реальність ламає образ. І якщо ми не готові бачити людину живою, з усіма її тінями, ми або обожнюємо, або відкидаємо. Я бачила дослідження Джона Боулбі про прив'язаність. Ті, хто боїться залежати, часто переходять від ідеалізації до знецінення, щоб не відчувати вразливість. Бо близькість – це завжди ризик. Коли моя подруга змогла подивитися на чоловіка без крайнощів, не як на ідеал і не як на зраду, а просто як на людину, між ними вперше з'явився справжній контакт. Бо любов народжується не там, де все бездоганно, а там, де дозволено бути собою.
Це не про інших, це про наші межі довіри. Я вчуся розпізнавати в собі цей маятник. Коли я надто захоплююсь, я питаю себе, а що я зараз в цій людині бачу, її реальність чи свою потребу в порятунку? А коли хочеться відштовхнути когось, питаю, що у мені не витримує її недосконалості? І тоді з'являється простір для справжнього, не ідеального, але реального контакту. Ще один улюблений мною і багатьма з нас спосіб – інтелектуалізація. Це коли ми замінюємо почуття думками. Інтелектуалізація дуже приваблива і виглядає дуже гідно. Вона дає відчуття контролю. Ми ніби розкладаємо хаос по поличках, перетворюємо біль на теорію. І якийсь час це допомагає. Але в цьому є пастка. Знання не замінює досвід. Ми можемо прочитати сотні книг про емоції, але доки не проживемо власні, вони залишаться чужими словами, бо інтелект не лікує, якщо не дозволити серцю бути поруч. Нейропсихолог Пол Маклін ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих пояснював, наш мозок має три поверхи – рептильний – інстинкти, лімбічний – емоції і неокортекс – логіка. Інтелектуалізація – це коли ми від'єднуємо верхній поверх від середнього. Логіка бере владу над почуттями. Ми ніби переселяємось в голову, щоб не відчувати серцем. Моя психотерапевт вже не раз мені говорила: ти дуже розумно все пояснюєш, а що ти відчуваєш? І я часто не можу назвати свої почуття, бо я замінила відчуття на концепції. Але тіло пам'ятає, і якщо не проживати емоції, вони шукають вихід через напругу, втому і безсоння. Як я працюю над цим? Дивіться у відео «Інтелектуалізація. Як ми ховаємось від серця». Покликання залишу в описі до цього відео. Далі заміщення. Це коли ми не можемо висловити гнів там, де він виник, і переносимо його на безпечніше місце. Наприклад, замість того, щоб прямо сказати керівнику, що він перевищив межі, ми різко відповідаємо сусідові, який випадково припаркував машину занадто близько, або зриваємося на домашнім. Я колись спіймала себе на цьому. Після складної розмови з клієнтом прийшла додому і різко відповіла близькій людині. Не тому, що вона щось зробила, а тому, що я не могла дозволити собі висловитися там, де було страшно.
У нас у будинку мешкав старенький сусід. Він завжди бурчав на поштарку, на дітей, на собак у дворі. Здавалося, йому дратує все навколо. А потім я побачила, як він стоїть біля під'їзду, тримаючи в руках стару фотографію. Його дружина померла кілька років тому. І до мене дійшло, він не злий, він просто не має куди подіти свій біль. І, мабуть, тоді вперше я побачила заміщення не як недолік, а як крик про допомогу. Бо іноді ми сердимося не на людей, а на порожнечу, на втрату, на безсилля. І мозок шукає безпечне місце, де можна хоча б трохи випустити цей тиск. З того дня я стала уважнішою і до сусіда, і до себе. Бо за гнівом часто стоїть не злість, а біль, який просто хоче бути побаченим. У дослідженнях емоційної регуляції Джейм Гросс говорить, коли емоцію не виражено адекватно, вона шукає новий об'єкт. І тому так важливо навчитися усвідомлювати джерело емоцій, а не її наслідки. Тепер, коли я відчуваю роздратування, я ставлю собі просте запитання: на кого я справді злюся? І дуже часто відповідь не про людину поруч, а про ситуацію, у якій я відчула безсилля. І нарешті гумор. Один із наймудріших і найтонших захисних механізмів. Коли ми можемо жартувати у важких ситуаціях, це справді допомагає. Гумор дає дистанцію, дає повітря. Джордж Вайант вважав гумор зрілим захисним механізмом, бо він дозволяє побачити ситуацію з відстані, не руйнуючи почуттів. Але є межа, коли гумор стає способом не відчувати. Тоді він уже не лікує, а приховує біль. Я спостерігаю цей захисний механізм щодня, бо моя найдорожча людина майстерно використовує гумор як броню, коли не хоче обговорювати чутливі для нього теми чи відповідати на задані мною прямі запитання. Для нього гумор – надійна опора. Не сарказм, не цинізм, а тонкий, дотепний гумор. Це непогано, і його гумор дуже рятує у сімейних стосунках, де у дружини, тобто мене, підвищена тривожність. Але є межа. Коли ми жартуємо завжди, коли не дозволяємо собі серйозності, гумор стає бронею. Ми вже не сміємося, а ховаємося за сміхом. Гумор може бути ліками, а лише тоді, коли ми не втрачаємо зв'язок із почуттями.
Гумор рятує тоді, коли ми використовуємо його з любов'ю до себе. Але якщо він стає постійною маскою, тоді час дозволити собі і плакати також. Захисні механізми – це не вороги. Вони як охоронці, які колись стояли біля наших дверей, коли ми були безсилі. Кожен із них – спроба зберегти нас живими, коли боляче. Заперечення допомогло вистояти після втрати, раціоналізація – зібрати себе, коли все валилося, проєкція – побачити, чого я боюся у собі, ідеалізація навчила розчаровуватися без руйнування, інтелектуалізація дала слова для того, що я не могла вимовити, заміщення показало, де я відчуваю безсилля. А гумор нагадав, що навіть у темряві може бути світло. Але настає момент, коли можна відчинити двері і сказати «Дякую, я вже можу сама». Одного разу я буквально уявила їх перед собою, свої захисти – заперечення, раціоналізацію, гумор. І сказала їм уголос: «Ви зробили для мене дуже багато. Тепер я навчуся жити без вас поруч». Було тихо, але всередині стало просторо. Бо там, де колись був страх, з'явилося співчуття до себе, до тих, кого колись не могла зрозуміти. Коли ми усвідомлюємо і дякуємо своїм захистам, вони перестають керувати, вони стають союзниками, не ворогами, бо замість боротьби починається діалог. Що ж робити, коли ви помічаєте, що живете не в реальності, а в її версії, створеній захистом? Психотерапевти радять три прості кроки. Перше. Усвідомити, запитати себе, що я зараз відчуваю насправді. Друге. Прийняти, не звинувачуючи. Бо поки ми соромимося своїх реакцій, ми не можемо їх змінити. І третє. Поступово відпускати. Не силою, а увагою. У дослідженнях нейропластичності показано, коли ми зосереджуємо увагу на новому способі реагування, у мозку буквально формуються нові нейронні зв'язки. Тобто кожен раз, коли ми обираємо усвідомлення замість автоматизму, ми переписуємо себе. Це не відбувається за день, але кожен раз, коли ми помічаємо себе у захисті, ми вже не в полоні.
Я вірю, що кожен із нас має у собі ту частину, яка колись навчилася виживати, і ту, яка тепер вчиться жити. І між ними не війна, а діалог. Тож якщо зараз ви помічаєте, що відчуваєте надто мало або надто багато, не лайте себе. Це не поломка. Це спосіб, яким ваша душа каже: мені було боляче, але я вже готова жити далі. Подякуйте собі за цей шлях. І якщо хочете, поділіться у коментарях, який із захисних механізмів ви впізнали у собі. Бо визнання – це вже початок свободи. Підтримайте це відео, якщо воно було вам близьке. І натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні розмови про тишу, силу і життя всередині.